Є прості етапи розвитку любого бізнесу для стартапа. А. Продається. Б. Маржа, щоб платити людям, є. Тепер подивлюсь, а виконання це реальне? От кого ROI не цікавить? І коли ми це копаємо, ми бачимо, що залежей на 100 тисяч, а прибуток на 2 тисячі в місяць. Порівняється з його, і ви побачите в більшості, що отут дешевше. То чому бігти відкривати своє?
Чи потрібно думати, як зменшити ціну свого товару і створювати своє власне виробництво, щоб його там готувати і доставляти?
Є прості етапи розвитку любого бізнесу для стартапа. Зовсім не ті правила ігри для великого бізнесу. Перше – продати. Тобто побачити, що цей товар в тебе купують. Друге – продати. Це як і досі навчають, що таке треба для відкриття малого бізнесу в ретейлі. 3L. Локація, локація, локація. Ніхіра. Парковка, трафік і онлайн. Але продати з, давайте так, необхідною, да, маржею. Куди буде включатись закладене відсотки, бо це все я. Оці дві речі – це я. Це я повинен провірити. Але отут уже закласти ту маржу, якій я дам оргструктурі, маржа на оргструктуру майбутню. Розумієте? Бо якщо я продаю з 10% маржею, то я тоді повинен розуміти, що мені треба відкрити 100 точок продажі і оптом з усіма моніторингами, да, із маси знайти гроші для людей. І знову таки, ну тоді треба пропорцію оргструктури. Щоб мені масою знайти маржу для виплат зарплати, то пропорція повинна бути 1 до 10, мабуть, 1 до 100, може 1 до 1000. Ну, тобто, так багато купляє, 1000 купляє з малею маржою, і тоді мені із неї є, що заплатити 10, хто це обслуговував.
Бо не може при малій маржі 100 клієнтів обслуговувати 100 працівників. Розумієте? Не може 100 екскортниць обслуговувати 100 клієнтів з малою маржою. Там повинна бути охерительна маржа. Час роботи, а 1000 євро вже. Тоді на оргструктуру буде залишатись. Але якщо за 3 рубля, то тоді треба багато клієнтів. І бажано десь під забором, щоб не витрачатись на інтер'єр. Тобто, отак. Третє називається «не я». Подивитись, тут я можу на ентузіазмі все це робити, да? На своїй фанатичній убіжденості, якщо я ще наділений талантом переконання, то це не означає, що в принципі це може дублюватися. Тобто провірити, а тепер люди, кого я наймаю, можуть? Тобто, А, продається, Б, маржа, щоб платити людям є, тепер подивлюсь, а виконання це реальне? Це три базові речі, які я тестую. Четверте питання, ну, давайте все-таки скажемо ROI. Чи хочете так? Чи дозволяє це? Я не знаю, що першим поставити. Давайте. Або масштабування. Масштабування. Тобто, скоріш навпаки поставимо. Тому що тут буде так. Чи розумію я, яким чином те, що я вмію продавати з нормальною маржою через людей, я тепер буду збільшувати, збільшувати, збільшувати. Я, в першу чергу, моє бачення. Ну, чи я йду відкриттям шашличних? Чи, можливо, я піду замість того, щоб стаціонарно вкладувати гроші, найму якісь умовні буси, тіри, в яких шашлична я буду її переміщувати. Може, я таким чином не прив'яжуся в твоєму випадку до фізично. Розумієте? Ну, не продається в цій локації, я переміщу бусик туди, і хай жарять там. Може, я так піду? І побачивши, що так, я ще маневрую і можу від сезону. Тут ідуть дощі, я переїхав туди, <laughs> йдуть дощі. От. І потім бусами буду йти такими. Як воно називається правильно? Ну, коротше, є назва навіть цьому. А? А? Розумієте, може я так піду? Чи я все-таки піду масштабуванням, тягнучи на себе сюди, покращуючи маркетинг, да? То точніше, я по маркетингу порою і так бачу, що можу. Але в мене тепер треба підтягнути персонал, щоб обслуговувати ці ліди.
І бачучи локацію, я потім іду, відкриваючи містами. Чи районами спочатку міста. От, наприклад, ті самі Болт чи Uber, вони ж не йдуть країнами. Він пішов в Таллін, потім Рига. Розумієте? А Уклон, чи цей, ну да, пішов в Київ, він же не пішов там по всім містечкам. Тобто вони свої локації бачать так. Оці два питання, вони між собою дуже пов'язані. ROI і масштабування. Розумієте? Хтось може просто йти, ви так йшли, от відкрив кафешку чи стоматклініку якусь в районному центрі, да? Ну, і чи магазин якийсь, просто все, що хочеш, називається. Завалив туди грошей і знаєш, що тобі магазин приносить 1000 чи 5000. Тепер піду в новий районний центр. Тоді ROI мене не цікавить. Тому у вас, от кого ROI не цікавить, ну, бо ROI же це ж не тільки реклама. Це ж, якщо по-серйозному, правильний ROI це ж не про маркетинг, бо то ромів. А тут буде про те, скільки моїх інвестицій і скільки прибуток. Співвідношення. І коли ми це копаємо, ми бачимо, що залежей на 100 тисяч, а прибуток на 2 тисячі в місяць. Ну так який в тебе ROI? Ідіотичний.
Ви працюєте 24 на 7, а бізнес все одно не росте.
Ні, тільки не це! Чорт, холера! Ні!
Команда працює в половину своєї ефективності, клієнтів менше, а грошей ще менше.
Я оголошую банкрутство!
Це не криза, це відсутність стратегії. Саме тому ми створили авторську програму від конс на біс. 7 тижнів практики, які можуть реально помножити ваш прибуток. Жодної теорії, тільки практичні інструменти, які одразу потрібно впроваджувати у бізнес. За 7 тижнів ви пройдете 7 ключових модулів, створите маркетингову систему, яка постійно приводить клієнтів, налаштуєте модель продажів для різних аудиторій і каналів, побудуєте систему найму, де команда працює, а не просто займає місце. Зможете запускати рекламу у Facebook з мінімальним бюджетом за заявку, зробите так, щоб Instagram почав реально продавати, збільшите середній чек та навчитесь закривати угоди швидше. Також створите свій landing page, який збільшить потік клієнтів. І це ще не все. Кожної суботи ви зможете напряму поставити запитання Олександру Морозову. І щодня ви будете на зв'язку зі своїм персональним куратором, готовим допомогти у будь-якій ситуації. Це не просто навчання, це готова система, яка дає результат уже під час проходження програми. Залишайте заявку в описі під відео та примножте свій чистий прибуток разом з нами.
І так, от чи ROI б'ється, щоб масштабувати, чи моє масштабування відповідає ROI, от вони між собою пов'язані.
І коли я все оце зробив, коли я ці 5 пунктів для себе вирішив, що вони життєздатні, я далі масштабуюсь, звісно, буду думати про те, що ти запитуєш. А чи можу я десь іще на чомусь виграти? Може щось автоматизувати? Може роботизувати прямо, да? Чи щизувати? Можу я, можливо, уже тоді власне щось зробити, на логістиці чи на собівартості зменшити. Але ж я останнім пунктом буду додавати своє власне. Бо я в першу чергу, якщо я масштабно продаю, піду до тих, хто вирощує цих свиней і вижму додаткову знижку. Я ж там спочатку вижму. Навіщо мені своє вкладати? Я тут не спеціаліст, я зараз вкладусь, розведу свиней, а воно не моє. І воно мені вийде, як у вас, у багатьох. Ви ж виробництво ваше живе, тому що ви не рахуєте прибуток на виробництво. Ви його все сунете в кінцевий прибуток. А якщо ви згадаєте ці два будиночка, да? Якщо ви маєте більш-менш якісь продажі тут, а тут у вас ваше виробництво, ваших лавочок, ваших свиней, чого завгодно. І ви рахуєте в кінці, у вас тут б'ється чи не б'ється? А чому так? Оце може, яке продає, закуповувати у чужого. Отут ви, а тут хтось. Да? І цей хтось, коли вам продає, він уже рахує свій прибуток. Він же рахує. А цей ви не рахуєте. Ви кажете, отут подивлюсь. А чому? Ні, ти подивися тут. І тоді твоя ціна уже з прибутком, яка закладена сюди, порівняється з його, і ви побачите в більшості, що отут дешевше. То чому бігти відкривати своє, коли ти, як це каже, Бог мілував, да, що ти не почав не з цього, а з продажу. Чого вас всіх сюди знову тяне?
Дякую.